Друзі, вітаю вас всіх на прогнозі. Мене звати Олег Колісник, і сьогодні з нами в студії Анна Атаманова. Я вас вітаю.
Вітаю.
Е, Сьогодні маю до вас дуже цікаву пропозицію. Знаю, що ви вмієте і практикуєте, і часто спілкуєтеся з духами, то давайте сьогодні ми призвемо в наш ефір дух Тараса Шевченка. Як ви на це дивитесь?
Давайте спробуємо запросити.
Так, давайте.
Угу. З'являється. Нам повезло. Прийшов.
Чудово. Давайте запитаємо у нього, чи залишав він якесь таємне пророцтво для України, якого ми ще не почули, не змогли розшифрувати, побачити.
Він каже, багато спалено і часом, і вогнем. В моїх творах було описано, я говорив про москалів.
Угу.
Були таємні записи, які він постійно змінював, писав, змінював. Він каже, в моїй душі, серці тліє ненависть до москалів.
Ви живете в такий тяжкий час, коли потрібно відстоювати і погляди, і землю. Він каже, я от лежу в труні, в мене тут кімната. Він показує, дивіться, мені добре, мені зараз краще, ніж вам, голубого кольору моє ліжко. Ви так часто мене насичуєте енергією, згадуєте, дитячий сміх я чую. Я люблю приходити до шкіл, коли читають мої вірші. Такі зернятка, які проростуть і дадуть. Чому зараз мало хто пише вірші? Чому ви постійно сидите в непотрібних цих системах? Вам не набридло? Я так хочу вийти з своєї кімнати і просто взяти жменю землі з моїх рідних країв. Принесіть мені на наступний ефір мішечок з землею. Я дуже прошу. Він так каже і Я так хочу почути запах землі. Це те, що мені не вистачає. Мені не складно відповідати вам, чому ви мене турбуєте. Можна задавати запитання.
Мгм. Е, давайте спитаємо у нього, що він думає про те, що зараз відбувається в Україні, чи бачить він, що саме призвело до війни, що зараз триває?
Тож, зрозуміло, старий проти молодого, як старий цап проти молодого. Але ж скільки полягло, чому такі люди дурні? Коли співають пташки і запах квітів, чому ви хочете все зруйнувати? Україна, от він так робить зараз пальцем. Подивися, то Олешка до тебе каже. От подивися, Україна – це скарбниця, скарб. В Україні знайшли щось дуже дорогоцінне, а всі країни бідніють. Причому тут президент, причому тут мова? Вони хочуть вкрасти те, що спокон віков було наше, і тягнуть з одного боку в інший. Скарб. В Україні є скарб.
Угу. Досить цікаво та неочікувано. Дякую вам дуже за відповідь. А що він може сказати про терміни закінчення війни? Е, Чи бачить він якісь е, у найближчому часі поліпшення для України?
Він каже, є така книжка, давно написана. Є вона?
В монастирі. Там дияволом, диявольською рукою написано епохи, зірки намальовані, стільки мов змінено. Сам диявол приходив обличчя в обличчя. Ви ж знаєте його з бородою Нострадамус. Він з дитинства спілкувався з дияволом. Він мені каже, і ти бачила диявола, і ти його знаєш. Він же написав, що кожних шістдесят сто двадцять років цикл іде, циклічний, є простір для нього, і тоді він проходить. Але він хоче знищити цю планету. Йому не подобається життя, його дратує чиста екологія. Він каже, а ви знаєте, що Росія готують, готуються до удару там, де святиня святинь, Запорізька, ранішня зірка найсильніша для обрядів. Там хочуть біди наробити.
А де саме планується цей удар?
Він говорить, але мені не чути, не можна, простір. Майже без звуку, я не можу повторити. І він віддаляється. Він мені каже, що а, Олег в минулому житті триста років назад був письменником.
Нічого собі.
Це, здається, Париж, Франція, десь біля води. Сирість. Він каже, ти ж сам писав. Чому не пишеш? Ти маєш більше риби їсти, як і раніше. Він мені показує тебе з ліхтарем таким і пером, а, вікно, якийсь вогник, і ти пишеш, пишеш, потім малюєш. Потім я бачу, ти встаєш і щось переливаєш, якісь суміші. Ти щось нотував. Але ти помер ще досить в молодому віці від а, хвороби, туберкульоз.
Угу.
Тому тобі зараз потрібно дуже берегти легені. Тобі потрібно перейти вік тридцять два роки. Тоді краще буде. Але зірки мають вплив на твою долю. Згадай себе в минулому житті. Ти маєш любити запах квітів. Дуже, я бачу, от саме квітку якусь ти ставив і запах квітів. Що ти ще хочеш знати?
Е, дякую. Ой. <clears throat> Дякую за особи-, особисті такі підсказки. Е, я пропоную відпускати, вже так було погано чутно, і ми перейдемо до наших нинішніх актуальних тем разом з вами.
Він просить на наступний раз принести йому, він хоче ще прийти.
Поговоримо. Угу.
На наступний раз, будь ласка, він хоче горілку принести і чомусь цибулину, цибулину і щось до неї.
Угу.
Він дуже любив цибулину їсти з горілкою.
Зафіксуємо це і обов'язково підготуємося до наступного разу.
Так. Я буду, я буду з вами розмовляти. Ви ж зробили мене як... Я поруч постійно з вами. Мені подобається виходити. Так мені сумно. Відпускаємо, так?
Так, так. Е, давайте поговоримо тепер про те, що відбувається зараз. Е, Зеленський заявив, що Росія за допомогою китайських супутників фотографує українські АЕС. Е, з нашого досвіду, якщо Росія фотографує певні об'єкти, то виникає загроза ударів по ядерних об'єктах. Це з інтерв'ю до ей бі сі News. Е, він додав, що інформацію, яку отримала Україна, поділиться з іноземними лідерами під час Генеральної асамблеї ООН, що вже, е, станеться саме сьогодні. Давайте ми з вами подивимось, чи відповідає взагалі ця інформація дійсності, чи планують вони атакувати атомні електростанції українські.
Здається, щойно попереджав нас про це Шевченко.
Щось було, але ми не знаємо точно, що, що саме.
Так, планують. Чомусь на зараз більше в планах, як на десятий місяць, десь близько вісімнадцятого числа.
Угу. Тобто вже за, менше, ніж за місяць може щось таке статися.
Радіація, шкода саме для дітей до тринадцяти років є.
Угу. А, а які саме атомні електростанції під загрозою?
Рівненщина, Запоріжжя.
Не знаю, біля Вінниці щось може бути. Де зможуть влучити? Ціль, знаєте, як затишшя перед бурею. Зараз вони тихо себе поводять, а потім будуть дуже сильні обстріли, масовані.
Угу.
Але, дивіться, в двадцять четвертому році знову програється карта все ж таки якогось тайм-ауту, домовленості на певних територіях. На спірних територіях продовжується.
Угу.
Питання не закривається. Ось карта. До двадцять п'ятого року, коли вже енергія двадцять п'ятого року буде все ближче. Зараз, коли жовтень, так, починається пора золота, починається пора Хеллоуін, да, свято. Це фінансові канали, фінансові можливості, вирішення все ж таки важливих питань доленосних переходить на жовтень, листопад, осінні місяці.
Угу. Ну, з вами часто програється саме ці місяці, жовтень або листопад, і зараз є чутки, що союзники України обговорюють можливість зв'язатися з Путіним вже безпосередньо у листопаді перед е, зустріччю джі двадцять у Бразилії. Це справді так?
Я... Мені кажуть, що ось чомусь прийшов як Іван Грозний навіть з Росії. Він стоїть тут справа. І він кричить. Він так кричить. Росія победит. Він каже, що він вселяється як в Путіна. Він вимагає забрати. Він каже, я не дам йому спокою. Я не полишу, я не дам йому спокою. Ви блошиная армия против нас. Мы одной территории боимся. А біля чомусь Житомирщина і Чернігів більше як той бік. Мы пойдем другой стороной.
Шосте число, четверте число, дев'ятнадцяте, вісімнадцяте бути потрібно обережними. І в мене таке відчуття, що має бути у людей якийсь запас їжі, запас води питної. Тому що дійсно загроза йде. Це загроза радіації і знову ж вода. Примусові такі будуть якісь трагічні такі методи, щоб все ж таки саме в цьому році відбулись о, за і їхніми умовами домовленості. Але впирається все в вибори в Америці.
Угу.
Після виборів тоді в них як розв'язуються руки.
Дуже цікаво, Анна. Дякую вам дуже за сьогоднішній прогноз. Будемо з вами на сьогодні вже закінчувати. Наступного разу ми додатково підготуємося до зустрічі з Тарасом Шевченко. А на сьогодні я буду прощатися з усіма нашими глядачами і до зустрічі вже за тиждень. До побачення.
До побачення!